Випуск новин на Миколаїв на Дністрі за 23 червня 2023 року. У випуску дивіться про нову співпрацю у Миколаївській міській раді, як живеться мешканцям Криницького старостинського округу у рубриці «Твоя громада». Про те, як відбувався турнір з футболу пам'яті тренера-викладача Василя Більського, а також Миколаївському зразковому танцювальному колективу «Семицвіт» виповнилось 10 років. 23 червня підписано договір про співпрацю між Миколаївською міською радою та Львівським фаховим коледжем будівництва, архітектури та дизайну. У коледжі навчаються молоді люди, які отримують престижні і затребувані на сьогоднішній день спеціальності – архітектора, дизайну, будівельники і геодезисти.
І це картина на тему «Душа війни». І це саме завдання було відтворити персонажа з картини в сучасному світі. І я модифікувала картину Яна Вермера «Дівчина з перловою сережкою» в своєму стилі, в стилі реалізму. Ми можемо побачити дівчину, яка сидить і на фоні неї наче розгортається і палає війна. І це наче символ саме людського буття і те, що ми зараз проходимо в буденності. Ось, і ще ця картина буде відправлена на аукціон благодійний, і кошти підуть на ЗСУ наше. Ось, і ще багато інших робіт наших студентів також будуть приймати участь в цьому аукціоні. Він буде відбуватися в Тернополі, в університеті ЗУМ. Організація спроектувала наче благодійний фонд, і всі кошти будуть відповідно переслані на війну.
Міський голова Андрій Щебель відвідав коледж і під час підписання договору з директором Юрієм Сохою відбувався якраз захист дипломів.
На першому аркуші у нас розміщений генплан. На посадка по генплану йде трибуни, комерція, житловий корпус і закрите футбольне поле. Тут ми бачимо фасад, експлікація по генплану, показники по будинку, техніко-економічні по генплану, умовні позначення, ситуаційна схема, умовні позначення до ситуаційної схеми, роза вітрів, детальний план і умовні позначення детального плану. Площа забудови складає 1102 метри квадратних, мощення 756 метрів квадратних, озеленення 8837 метрів квадратних. На другому аркуші розміщені фасади по трибунам. Трибуни розміщені тут. Тут ми бачимо план паркінгу, 63 паркомісця. План першого поверху. Знизу у нас розміщені роздівалки для двох команд і план другого поверху. Тут ми бачимо розріз 2-2, розріз 1-1.
Доброго дня, мене звати Віталій Клич, я провідний архітектор компанії AVR Development Львівської і є головою приймальної комісії в Львівському фаховому коледжі архітектури і будівництва. На цій посаді займаю її вже не перший рік, з 2020 року вперше був головою комісії цього коледжу. І що можу сказати за такий вже досить немалий період часу роботи зі студентами, що вони зростають, вони збагачують свої навики, покращують роботи, стають краще і краще. Якщо оцінювати цей рік і минулий рік, де в складний стан для нашої країни, складний цей період, студенти все рівно вони виконують свою роботу добре. Складний період для нашої країни, їм вдається, вони знаходять в собі сили без світла, при ракетних обстрілах, вони все рівно роблять свою роботу. Найважливіше зараз для них це є навчання і показують хороші результати на захистах дипломних робіт. Зрештою, в найближчий час, в майбутньому, саме цим людям, цим фахівцям відбудовувати, відновлювати нашу країну. Тому їхня основна задача – це якісно навчатися, здобувати досвід, зокрема практичний, що основну роль свою, яку я ставлю перед собою, будучи головою комісії, це привнести певний досвід практичний і оцінювати їхню роботу з точки зору як практика архітектора і, зрештою, розглядати студентів для можливої співпраці в нашій архітектурній компанії, і де в нас немало працівників є колишніми випускниками коледжу. А також ми співпрацюємо з студентами в контексті проходження практики в нас, і найсильніші студенти, вони мають можливість залишитись на стажування та в майбутньому продовжити співпрацю вже з нами в якості архітекторів.
Договір про співпрацю передбачає реалізацію спільних програм між міською радою Миколаївської громади, а також коледжем. Зокрема, розробка студентами коледжу проектів, пропозицій, технологій та ноу-хау, спрямованих на покращення діяльності міської ради, а також стажування студентів коледжу у міській раді.
Хочу сказати, що я задоволений дуже, що ви знаєте про наш навчальний заклад.
Що громада Миколаєва цікавиться нашими студентами, нашою, і зараз на даний момент ми укладаємо угоду про співпрацю. Я думаю, що вона буде плідною і для громади Миколаївщини, і для нашого коледжу, тому що наші викладачі і студенти будуть більше прив'язані до реальної дипломних робіт, курсових проєктів. Десь вони бачать, як молоді люди трошечки, може, сучасніше розвиток міста. Я думаю, що вкладуть свій вклад і буде задоволені і ви, і для наших буде студентів теж велика користь.
Дякую, Юрій Іванович, за <clears throat> теплі слова, за те, що ми знайшли спільну мову в частині співпраці між громадою і навчальним закладом. Ви знаєте, для мене було новинкою, для себе відкрив багато корисних речей, пов'язаних з архітектурою саме. Ніколи не міг подумати, що саме цей напрямок важливий або може найважливіший у містобудівній діяльності кожного міста, кожного села. І переконаний, що наша співпраця дасть свої плоди. Правильне архітектурне рішення – це доходи до бюджету кожної громади.
Легенда про заснування села Криниця, що входить в Криницький старостинський округ, походить з тих часів, коли на українські землі нападали монголо-татари. Назва села походить через цілющість і прохолодність місцевої води. Кажуть, що на території села є понад 20 джерел питної води. Станом на 2020 рік в Криниці проживає 993 людини. Є школа, народний дім, бібліотека, два храми та медичний пункт тимчасового базування.
Ну, працюю тут сама з молодшою медсестрою. Вона через день, день в Рудниках, день в нас. Ніби нічого, лікар приїжджає на виклики, приїжджає на планові щотижня прийоми по четвергах. Як треба, то й більше приїжджає. Ми замовляємо дітей, дорослих на ті щеплення, на прийом. Ну, та й вже тоді виконуємо назначення. Ви знаєте, що ми проживаємо при трасі, і є випадки, ми мали, що інсулін впав хворого з діабетом, були травми, буває, що аварії, знаєте, то мусимо теж медичну службу вести тут. У нас є проблема з водою і найбільше зі зливом води, з каналізаційним, що з водовідведенням. Ми вже от підписали і ми звертаємося кожен рік, але знаємо, що яка біда з грошима, знаємо, що країна в війні, ми то все розуміємо.
Ну, би не гірше, би мир був.
Люди в селі живуть дружно і всіма силами намагаються розвивати округ, облагороджують село, ремонтують школу і разом з директором школи та старостою округу працюють над тим, щоб діти навчалися у кращому, новішому приміщенні. Зокрема, потрохи ремонтують кімнати колишньої сільської ради під шкільні класи.
Отут робиться ще один третій клас для дітей, для третьокласників, так? За сприянням старости, за сприянням десь для підтримки і
Фермерське господарство.
фермерських господарств, і за сприянням Андрія Івановича Щебеля, який нас тому підтримує в наших таких прагненнях.
Так.
Ще один клас готується для наших третьокласників. І з 1 вересня вони сюди зайдуть і будуть тут проводити своє навчання. Це вже третє приміщення в адмінбудівлі села, так, де ми маємо змогу скористатися з дозволу, скажімо, старости Ганни Іванівни і міського голови проводити навчальний процес саме тут.
Міського голови.
А також всім селом разом з місцевими отцями та органом місцевого самоврядування взялись облагороджувати славнозвісні кринички, де за легендою з'явилась Матір Божа і вода в джерелі вважається цілющою. У Криничках за проектом буде відпустове місце Пречистої Діви, рекреаційне місце для всіх людей, незалежно від парафії, та спеціальним місцем для відпочинку з дітьми, дитячим майданчиком і садом, дерева якого пропонують власноруч висадити людям з кожного села Миколаївської громади.
Ми знаходимося за селом в Криничках. Завжди парафіяни церкви Царя Христа косять, хлопці, дівчата, збираємося, косимо, грабаємо, виносимо всю траву. Так, щоб було приємно приїхати в спокійне місце, помолитися, набрати джерельної води.
В травні, в місяці травні, тут кожної неділі правиться молебень до Матері Божої, отець вичитує молитви на зцілення, на оздоровлення.
Молитви.
Приходять люди з Більчі, з Болоні, з Гірського.
І не тільки з Болоні, з Гірського.
В Криниці є млин, фермерське господарство та працюють агропідприємці. Найбільше місцеві скаржаться на дорогу в сторону села Гірське, яка суттєво потребує ремонту. 12 дитячих футбольних команд з Львівщини зібрались на стадіоні села Рудники Миколаївської громади 18 червня, щоб позмагатися за кубок пам'яті тренера-викладача Василя Більського.
Одного разу він біля свого дому перекрив дорогу.
Напевно, всі, хто з Рудників, знають, про що я говорю, бо бажав, щоб вантажівки не порушували його спокою. Чому я про це згадую сьогодні? Тому що це був такий дуже рішучий крок. Напевно, багатьом із нас бракує рішучості, бо для того, аби досягнути великих результатів у спорті, зокрема у футболі, кожен мав би перекрити для себе дорогу до шкідливих звичок. А для того, щоб бути добрим, таким якісним християнином, нам потрібно перекривати для себе дороги беззаконня, дороги гріха та ходити дорогами Божих заповідей.
Серед дитячо-юнацьких спортивних шкіл Стрия, Ходорова, Новояворівська, Дрогобича, футбольного клубу «Рудники» та команд територіальних громад сусідів 2011 року народження та молодші у фінал вийшли команди з Миколаєва, Янтар Новояворівськ 1 та Ходорова. За результатами матчів перше місце посіла команда Янтар Новояворівськ 1, друге місце Миколаївська ДЮСШ, третє місце Ходорівська ДЮСШ. У Миколаєві 18 червня у міському палаці культури відбувся ювілейний звітний концерт зразкового танцювального колективу «Семицвіт» з нагоди десятиріччя. Незмінно всі ці 10 років хореографиню колективу Мар'яну Волянську та весь колектив вітали друзі, колеги, батьки, діти та навіть випускники колективу. Семицвітики також отримали подарунки від Миколаївської міської ради та Миколаївського міського палацу культури. Це сертифікат на 80 тисяч гривень на купівлю костюмів, а також капелюхи та танцювальне взуття. У неділю 25 червня вшануйте пам'ять наших захисників, а також помоліться за Україну у храмах Миколаївської територіальної громади. А вже з 17-ї години відвідайте заходи поблизу міського палацу культури у парковій зоні. Мирних та спокійних вихідних. Підписуйтесь на канал. Ольга Марків, Миколаїв на Дністрі. Партнер редакції Остап Грицко.